Всім привіт, мене звати Олександр, і сьогодні ми продовжимо тему модернізації теплиць, ну або як зробити більш ефективну систему зрошення в теплицях. Одна із систем, яка збільшує, по-перше, корисну площу, це коли ми створюємо вертикальні гряди, це перше. І по-друге, це система гідропониці. Тобто, коли ми можемо підготувати безпосередньо той розчин для рослин, який буде найефективно її розвивати, це дозволить значно збільшити врожайність. Існує класика, да, коли ми вирощуємо на ґрунті, в принципі, це зараз е, досить розвинуто і найбільше має площу в Україні. Але м, створення систем на гідропониці, з одної сторони, це досить взагалі дорога річ і трохи складна. Але з кожним роком воно становиться все дешевше і дешевше, всі ці системи, це перше. А по-друге, воно дає можливість збільшити врожайність в рази. Ну, тобто, якщо ми беремо класику на ґрунті, ми можемо збирати врожай, наприклад, від двадцяти до сорока кілограмів тих же самих там огірків. А в теплицях, які будуються, ну, по новітнім технологіям, системи гідропониці, да, тобто коли рослина живиться безпосередньо корисним розчином, максимально підготовлений для рослини, да, тобто ми бачимо, що і як рослина розвивається, і вже коригуємо всі мікро- та макроелементи. Ось, наприклад, голландські теплиці, вони дозволяють вісімдесят-дев'яносто кілограмів отримувати з квадратного метру тих же самих огірків. В даній теплиці система вертикальних гряд з вирощуванням на гідропоніці. За рахунок цього значно збільшена врожайність. Наприклад, на одному квадратному метрі можна створити декілька квадратних метрів стелажного розташування. І це все дозволяє значно збільшити врожайність, це по-перше. Автоматизувати всі процеси вирощування, це по-друге. І контролювати безпосередньо сам процес вирощування і на якому вегетаційному етапі знаходиться рослина, то в такому варіанті ми можемо безпосередньо готувати розчин, щоб рослина максимально ефективно давала врожай. Тобто продукцію ми можемо отримувати більш якісну в плані смакових якостей, ну і відповідно ми можемо створювати так, щоб рослина максимально йшла, наприклад, в плод, а не в зелену масу. Тому є і такі варіанти, коли йде модернізація, це перетворюється теплицю на більш ефективну систему, яка може давати більше врожай на квадратний метр корисної площі. З вами був Олександр, Еко Теплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. І до нових зустрічей, пока!